Привіт, любі друзі! Я не можу, напевно, вести YouTube регулярно. Знаєте, в мене такі хвилі. З'явилась, пішла. По-перше, я дуже рада кожному новенькому, хто з'явився. Я бачу всі ваші коментарі, лайкаю по можливості. Мені дуже-дуже приємно, тому що я бачу просто людей, знаєте, з якими ми на одній хвилі, які розуміють, про що я кажу. І я вам дуже вдячна. І тим новим клієнтам, пацієнтам, які прийшли, ви кайфові. І ви знаєте, в зв'язку з роботою з одним клієнтом, який зараз в мене є, мені хочеться записати саме цю тему відео. Яка саме тема? Нам здається, що ми приходимо щось лагодити, покращувати, коли в цьому є проблема. Наприклад, проблема в стосунках, і я приходжу, щоб зробити там так, щоб мені як мінімум не муляло і все подобалось. Або проблема зі здоров'ям, тобто якісь проблеми. Але в роботі з цією людиною, що я вкотре, власне, побачила, і це стосується кожного, зазвичай кожного, що насправді зараз багатьох веде в силу. У багатьох, ну, власне, тих, чесно, з ким я контактую, хто приходить, зараз людей, душ багатьох веде саме в силу. Тобто ті задачі, проблеми, які виникають, їх причина просто звернути увагу, щоб людина розкрила свої шалені величезні крила, які є різні, ну, у нас всіх вони різні, масштаб, теми різні, але по факту в усіх тема насправді одна є базова, це жити зі стану такої сяючої, безумовної любові, кайфувати від цього, тому що, уявіть, візьмемо тільки роботу, тільки кар'єру. Ви просто робите свою роботу, щоб заробляти або стати багатим. Наскільки щасливі ви в цьому будете? І другий варіант. Ви працюєте над тою сферою діяльності, ви в ній розвиваєтесь, від якої ви кайфуєте, насолоджуєтесь, вона приносить щастя іншим, і у вас в цьому просто розкрите серце, ви відчуваєте свою силу, як вдячні люди, як вам в цьому класно. Це кар'єра і це кар'єра. Два абсолютно протилежні стани. По факту це стан страху, раптом не зароблю, треба більше, це стан любові. Два взагалі різні вібраційні рівні. І ми так можемо взяти будь-яку тему життя людини. І яка тут тема основна? Якість нашого життя. Зазвичай якість життя – це про Те, щоб там, не знаю, добре їсти, гарно жити, на класній машині їздити, подорожувати, коротше, все це людське. Так, це теж дуже важливо. Але насправді, по-хорошому, воно лише має відображати нашу внутрішню якість життя. Тобто, наскільки я живу в радості, насолоді, в своїй силі, реалізовуючи себе і задачі своєї душі, і задачі своєї душі на це життя. Розумієте? І от коли ви йдете в цей стан цієї радості, реалізації себе, зараз така відповідь, ви, ну, зараз скаже, там вам стає класно, гроші приходять, знаєте, да. Але що ще? На шляху вскривається страх, сором, провина, тривога, доповніть. До речі, можете доповнити. В коментарях буду дуже вдячна, що ще там вскривається. Чому? Тому що по факту нам дуже страшно прожити свою ось таку, ну, варіант, максимальну реалізацію в цьому житті. Тому що насправді практично велика вірогідність, що практично все, що у вас є в житті зараз, воно відвалиться. Чому? Тому що ми поєднані на програмному рівні з дуже великою кількістю людей. І коли у вас відпадають програмки, програмка провини, жалю, програмка жалю до себе самого, дуже багато чого. У вас почнуть відвалюватись люди, у вас зміняться стани, у вас почне переналаштовуватись вся ваша родова система. А уявіть, що ваші ДНК – це пропис, власне, програм вашої родової, так, спокійно, вашої родової системи. І, відповідно, що я зараз бачу досить часто в роботі з людьми, це, знаєте, такий тендітний момент, коли нас починає ось так потряхувати, знаєте, трясти від того, що нам страшно, тому що прохід йде в силу, прохід йде в розширення, у власну глибину. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. Тобто це насправді лякає не менше, ніж такі фізичні, реальні, матеріальні проблеми. Вони вирішуються. А ось цей прохід – це лише сила вашої сміливості. До чого я? Це нормально. Коли ви йдете в глибші рівні світосприйняття, самосприйняття, в глибші рівні себе, у вас там починається прохід в ось цю силу. І там страшно в 95%. 5% це якщо ми так, на якійсь анестезії це проходимо, там страшно. Але це інший страх, ніж той, який деструктивний, ніж той, який від того, що дійсно щось жахливе робиться.
Це страх перед тим, що там буде, і це страх перед невідомістю. І от я помічаю, що в багатьох людей саме зараз ось це активізувалося. Звичайно, тільки в тих, хто готовий в це йти. Ті, хто не готовий, не дивляться такі відео. Я до чого? Це таке відео підтримки, що я вас підтримую, це нормально. Насправді, я теж кожного разу, коли я там в ступенях в практиці йду на наступну посвяту, на більш глибший та масивний рівень, перше, що там, прохід через страх. І знаєте, що в цьому цікаво? Ви можете сказати, ну, мій страх взагалі-то, він конкретно до чогось приєднаний. Знаєш, я от боюсь, що є якась хвороба, яку я боюсь. Я раптом починаю про це думати, або тіло починає боліти. Або я боюсь, що не буде грошей, і я не зможу нагодувати свою родину. Або я боюсь, і так далі. Так от, справа в тому, що весь світ, він перевернутий. Отак згори вниз, знизу вгору. А ці страхи, ці теми, вони до нас приходять, прилипають з такими рибками-прилипалами, щоб якось наш мозок міг пояснити собі, чому ми боїмося. Але насправді ці теми просто обслуговують ось цей внутрішній стан. І коли у вас прохід в силу відбувається, ви далі туди йдете, то ці ситуації, в них дуже така цікава якість, вони ніби розсмоктуються, тобто їх не стає. Вони такі туди, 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 і вже якось і орган цей не болить, і за гроші ви вже не хвилюєтесь. Що сталося? Ситуація ніби розсмокталась. Яка тут відповідь? Ви знаєте, допомогти собі можна як? Дихати, допускати, пропускати і знати, нагадувати собі, що насправді ми нічого в цьому житті практично не контролюємо. І від того, що ви підете далі в силу, туди, куди ви думаєте йти, а у вас у кожного це буде щось своє. Там буде краще. Да, там на шляху туди, можливо, буде складніше в якийсь період, але ви потім будете завжди вдячні, що пройшли. Ви знаєте, мені буквально сьогодні згадувалось, в мене насправді багато які процеси в житті, вони алегоричні, така алегорія приходить, пологів. Хто народжував дітей або був свідком цього, стадії пологів, це насправді теж прохід в силу. Чому, власне, жінка це дуже потужно. І коли кажуть, не будьте сильними жінками, жінки не можуть бути несильні. Але це не та сила, яка... Це не сила прямої дії, це не сила там йосама, це сила проводу по факту масштабної космічної енергії в матерію через себе. І це стосується і грошей, і дітей, і всього іншого. І от самі стадії пологів, особливо хто проходив, можливо, з доулою, тобто ще з духовною підтримкою, з духовним знанням, а не тільки просто фізіологічно, Ви знаєте, що там йде м'яко, м'яко, але ти вже знаєш, що ти все, ти цього не оминеш, тебе проведе через це. Потім воно наростає, наростає і безпосередньо перед потугами, тобто через оцим проходом в наступне життя у вашої дитини або в нас самих, коли ми народжувались, це працює в обидві ж сторони, дитина теж це проходить, найбільша фаза і болючості, і взагалі всіх відчуттів. І потім у вас відбувається прохід в силу і блаженство. Все, все відпускає, ви пройшли. Або як сама дитина, чому багато є практик на перепис саме процесу народження, тому що там багато чого записується. Або як дитина, або як мати, яка народжувала. Так що це дуже алегорично, це таке дуже гарно, мені дуже подобається ця алегорія, тому що вона дуже правдива. Так що, і така, оцей процес, оця послідовність, якщо ви в контакті зі своїм духом або хоча б душою, ви проходите регулярно протягом життя. І якщо ви йдете по своєму шляху, то ви звикаєте до цього, але одночасно певні проходи можуть бути у вас особливо важкі. Чому? Тому що задача така, її потрібно обов'язково пройти. Часто це певні родові програми, які потрібно переписати через себе. І тоді ми відчуваємо на собі відчуття всіх поколінь, які це проживали, розумієте? Але коли ви змінюєте програму, змінюєте траєкторію свого життя, це потім величезний кайф. Так що це відео підтримки. З вами все добре зачасту. Взагалі дивлюсь, от ті люди, з якими я спілкуюсь, які приходять. І взагалі зараз дуже з великою кількістю людей все добре. Просто треба йти далі. Оцей момент не чекати, поки півничок клюне. Йти далі, в наступне, створювати вже зі стану спокою. Але нам стає страшно, і ми не йдемо далі. А треба йти. Все. На сьогодні це коротке відео. Я вас всіх обіймаю, люблю. Пишіть свої коментарі і свої досвіди проходу в силу. Якщо що, приходьте в комунікацію на сеанси. Всіх рада бачити. Обіймаю. Будь ласка, поставте лайк, бо чим більше ставите лайків, тим більше людей це побачить. І підписуйтесь, будемо на зв'язочку. Пока-пока.